Всім привіт, дорогі друзі! Як завжди, ми розраховуємо на одне, а доля нам підкидає зовсім інші якісь випадки, до яких ми зовсім не готові. Сьогодні зранку думала, попораю бистро, намелю зерна, бо в мене зараз велике господарство, багато зерна йде. Включаю млинок, а він чуть не зірветься. <laughs> Думала, що попав десь камінь, бо вже таке було. Виключила, думаю, поки місцей, може випав, попробую ще раз. Ні, млин йде на зрив. В общем, открутила все. Думаю, подивлюся. Получається, ось на цій робочій частині, чи як вона, я не знаю, як правильно називається. Порозсипалося, отут видно, якась була заглушка. Порозсипалося все, гайки, оце все по млинкові. Ну, в общем, думала, я думала, як мені зараз на даний момент вийти з ситуації. Знайшла я ось такого шурупа. Ой, туди вставила його, скільки могла, за, закрутила. Включала, наче робить. Нічого ніде не, не, не чіпляє він. От. То, мабуть, зараз, ну, просто зараз нема кому це зробити. І, а мені потрібно молоти, того що, я ж кажу, велике господарство немає як, як ждати. То я взяла ось так, зробила, попробувала, наче запускається. Зібрала всю цю частину так, як воно тут має бути. Ой, буду пробувати молоти. Щиро надіюся на те, що все буде добре, <laughs> тому що, ну, я не знаю тоді, що робити. От, зараз буду закручувати, прикручувати все назад і пробувати працювати. Покажу вам тоді, зніму відео, чи працює, чи не працює. Ну, а ви коментуйте, ставте лайки мені. А я буду працювати далі. Так, друзі, крутила, наче меле. Надіюся, що буде працювати й далі.